Всім привіт! Сьогодні вихідний, і мій день почався з прибирання. Я міняла постіль. І ще сьогодні в нас дуже класний день, тому що з України нам батьки зібрали посилку. Ми її чекаємо. Я буду вам показувати сьогодні розпаковку, що нам такого смачненького прислали з України. Мені цікаво дізнатись у тих, хто за кордоном, в Іспанії, в Італії, там, в Німеччині, де б ви не були. Напишіть, будь ласка, що ви полюбляєте отримувати з України, які смаколики. Так, ну і я почну. Я полюбляю, наприклад, з України отримувати ковбасу копчену, а ще сало таке з прорізю, ну, як сказати, коротше, м'ясне таке сало. А ще я дуже хочу, я просто мрію, що я коли приїду додому, моя мама зробить копчене сало. Вона так смачно робить і сало, і грудинку курячу. Вона іноді, коли каже, що вона <laughs> на свято якесь це робила, в мене слюни течуть, я хочу вже їхати додому. Так як Женя сьогодні на роботі, він буде там до вечора, а посилка 20 кілограмів, я <laughs> це точно не зможу її донести сама додому, тому ми попросили друга, щоб він допоміг мені донести посилку, і буду вам знімати розпаковку.
Все, дівчата, я вийшла, йду за посилкою. Я хочу ще спитати, в мене є гривні, чи можна у цього перевізника обміняти гривні, ну, на євро або на картку, щоб він мені скинув. Так, ну і що стосується, <laughs> про сало розповіла і про ковбасу. Минулого разу, перші рази ми отримували і ковбасу, і сало, а потім щось там сталося і заборонили, так скажемо, заборонили перевіз цих товарів. Ну, не знаю, можливо, ви знаєте, хто мешкає в Іспанії, в Аліканте, можливо, ви знаєте перевізників, які... Ну, зараз. Можливо, ви знаєте перевізників, які могли б привезти ковбасу чи сало в Іспанію. Так, ну і все. Хто мешкає в Аліканте, той знає, дуже багато перевізників зупиняються тут на дії. Можна забрати. Наш, наприклад, з 3 до 6 видає посилки. Зараз буду чекати знайомого, який допоможе мені <laughs> перенести це все додому. Так, якась із цих авто. Якесь, напевно, що чорне. Зараз буду шукати і отримувати посилочку.
Ще раз привіт! Ми отримали нашу посилку. Зараз будемо її Мене видно? Будемо її розбирати. Бабушка Таня тільки що розповідала, що вона передала для твоєї вчительки тут якийсь подарунок і хоче, щоб ти його поклала ось цей пакетик. Це... <laughs>
Так.
Спасибо за тапочки.
Все чомусь різні тапки.
А чё?
А де інші? Так, ось.
А.
Так, це кімнатні тапці.
И тут.
І для мене, і для Жені.
И тут.
А ну, подивись.
Це моє полотенечко.
Що? Це консерва рибна, так?
Свинина тушованка.
А ну, мама, пиши, що тут, карасик? Чи що це?
А це що?
Щось дуже гарне.
І це щось.
Це свинина тушкована. Ну, нічого собі. Так, це в томаті риба. Це для тебе.
Ручки.
Щось.
Видно, что это что-то. О!
<laughs> Нічого собі, ану. Дивіться, це цілий пакет цукерок. Ану, Аліса, відкривай, дивись. Так, це ліки для мене, для... Так, далі дивись. Аліса.
Нападение конфеток.
Попкорн. Попкорн український. А з чим? О, нічого собі, з ароматом зеленої цибулі та сметани зі смаком сиру. Ми такий тут ще не бачили. З сиром був, а цибулею не бачила.
Давай дальше. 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 Дальше давай.
<laughs>
<laughs> Давай.
Так запаковували посилку. Ух ти! Це щось по типу лечо, так?
О, тапочки, мама! Смотри, мам.
Угу.
Где второй?
Так, далі це дуже смачнюще, це вже нам передавали, і Жені мама робить, і моя вже спробувала зробити. А я, може, вам потім якось покажу. Це перець, острий перець, дуже смачний.
Давай, мам, дальше. О, второй тапочек.
Так, далі. Знову консерва, це рибка. Так, що це? Приправки, клас! Кунжут. А ну, кунжут <laughs> Це намек на те, що мені треба робити моркву по-корейськи, так?
Ми колись, Женя мій любить салат з корейської моркви. Та вона тут дуже дорога. І я подумала, що треба тоді самої робити ту моркву. І ось це Жені, напевно, мама прислала. <laughs> Бо ми з нею спілкувалися на цю тему. Паприка копчена, 12 овочів і кунжут. Так, далі це для Жені. Це щось для тебе.
Пластилин. Спасибо за пластилин.
Так, це для Жені.
Мама, это тебе пластилин было.
Пластиліні? <laughs> Пластилині знову приправа. Це для мене. Це я замовила у мами тонік для волосся. Ну, хочу я все ж таки пофарбувати волосся самостійно. Ну, там вже як вийде. О. Далі, о, це Жені мама для тебе передала.
О,
Мозаїка.
прикольно.
Це гречана крупа. Будемо гречку варити. М? Так, це також, це моя мама купила для Аліси. Тут набір всяких там ножиць, голок, ниток. На, тримай. Будеш шити куклам якийсь одяг. Так, далі це знову ось цей перець гострий. Так, і це він. Ну, це взагалі, правда, це така смакота. В перший день, коли відкриваєш ось цей перець, він такий гострий-гострий. А потім воно десь дівається і на наступний день вже не таке. Вже дуже-дуже смачне. Так, це нічого собі, які огірочки. Огірочки. Це щось для Аліси.
І що там?
Відкривай, дивись.
Там що нове є?
Так, знову гречка. Клас. Текла? А ну. Так, одна ручка потекла.
А, це
Все. Нічого. Що це?
как она называется? Стирка.
Стирачка?
Да.
Така гарна? Нічого собі.
Да. Дві ось такі ручки. І салат, клей і для Молі щось.
Для Молі?
Ну да, что это, стирачка?
Напевно. Так, а це... Клас! Нічого собі! Це щоб робити вафлі. У нас є, це Жені мама передала для нас. У нас є така вже штучка, оця, як називається, бутербродниця, так? А це для неї зйомні ось ці штучки. Тут вафлі можна робити. Ура!
Клас, тільки тепер ми будемо вафлі ті їсти кожного дня. Да? <laughs> Тепер буде нова тема. Мама, мама, зроби вафлі. Ну, і Женя також. Так, це типа як гриль.
А що тут? А щось там для мене є ще?
Клас. Дякую. А?
Там щось для мене ще є?
Для тебе? Аліса, ось це, напевно, що все для тебе. А ну, давай дивитися. Ось щось.
Это для...
Оце. Ух ти, який гарний. Папір кольор.
А, там мои наклейки.
А ну, покажи. Українські. Клас.
И Барби Йора.
Барбі? Ух ти, дивися що.
Собака.
Сьогодні тільки вже закінчився наш альбом. Да? Є тепер в чому малювати. Так, а ну це що? Це також папір, напевно.
Да.
А, і це, диви, який гарний альбом.
О, да, я.
<laughs> З гусем. Так, ну а це точно для тебе. Так, ну і останнє. Те, що ми чекали дуже довго, це білизна, термо, як називається? Термо...
Термо гаряче.
<laughs> Постіль. Коротше, це треба постелити на...
Кровать.
Коротше, це треба постелити на ліжко, вмикаєш, і воно буде гріти. Можна вибрати одну сторону, або іншу, або дві одразу. Будемо ми <laughs> зимою спати в теплі.
Там.
Так, а це щось для мене. Мама передала. О, нічого собі, я вже й забула, що в мене таке було.
А, ну, а ось це дай, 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 дай.
Клас. Кого дать?
Це ж. Та, а я думала, що це.
Сережки. Так, це сережки мама мені передала.
А думала, що це. А где твоє то кольцо?
А,
Кольцо? Кольце?
немає, це дома десь воно.
Кільце?
Буду тепер ходити в сережках. Клас, дякую.
Не можу відкрити.
Будемо далі розбирати всі ці речі. Дякую велике нашим батькам, які передали для нас всі ці смаколики. Для Аліси всякі там ось папір, мозаїка. Коротше, вона дуже задоволена. Ти задоволена?
Конечно.
Так? Цілий пакет цих всяких цукерок.
Конечно.
Велике вам дякую. Я бажаю всім вам гарного дня, мирного неба та побачимось вже у наступних відео.
Пока.
А, ще забула сказати найголовніше. Ми отримали наш ноутбук. Нарешті. <laughs> Нам він для чого потрібен був? Ми не могли підключити ось цей телевізор. У нас є HDMI цей кабель, але ми не можемо його підключити, тому що ось цього ноутбука <laughs> немає такого виходу. Тому ми чекали ось цей для того, щоб дивитися тут якісь серіали, фільми. Вибачайте, це я тільки що розбирала посилку, не встигла ще прибрати. Так, і будемо дивитися вже ось тут на великому екрані. Клас, велике-велике дякую. Клас, а ну покажи, на якій вона цій штучці такій. У нас було, що треба було рамочку для неї купувати. А тут ось така вже є планшетка, да? Клас, дякуємо велике за такий подаруночок для Аліси. Їй подобається. Тобі подобається, Аліса?
Угу. Спасибо. Дякую.
<laughs> Дякую, так.